Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. На столі Немезида з доповненням наслідки, режим епілог. І це вже третя частина. Тут вже нас просто вбивають. Якщо не бачили початок, ось переходьте. Коротко розповім, що ми дуже швидко деактивували бомбу, яка тут була. В нас наступне завдання випало пов'язане з тим, що має бути слиз і бути в лабораторії, і поряд слизу не виявилося, тільки випадковим чином знайшовся ось тут. Але зараз ми всі знаходимося в бою, і що робити з цим поки що не, не зрозуміло, тому що якщо за цей раунд не виконати це завдання, ми програли. Е, якось так. Тепер розвідниця. Перше зазнала розвідниця кровотечі. Нахапалася інфекцій. Раз, два, три, чотири. Чотири карти бере, плюс звідси ще буде брати карти. Нахапалася розвідниця купи інфекцій, і зараз буде не дуже приємно для неї. А, так. Але все ж таки. Так, що в нас? І в нас немає нічого, щоб ми втекли. Ну, як, як назло. Ну, ладно, що ж робити? Будемо тоді отримувати на горіхи від, від того монстра, чи, чи стріляти в нього. Чи стріляти в нього. До речі, ми ж могли зробити собі оцей датчик руху і потім перекинути, щоб не отримати оту штуку. Ура! Я не подумав про це раніше, і це була моя помилка. Добре. Добре. Що, ми втікаємо, отримаємо від нього на горіхи, чи все ж таки ми спробуємо його вбити? То я думаю, що шансів у нас дуже мало його вбити. Витрачати зараз на це час точно не, точно немає сенсу. Тому давайте будемо намагатися максимально зробити, виконати умови, максимально виконати умови. Втік, робить втечу. Робить втечу від оцього прибульця, і цей прибулець не атакує.
А, оскільки тут є технічні коридори, за цими технічними коридорами відправляється вона на шаттл. Так, а у нас тут вже купа цих. Відправляється вона на шаттл. Давайте подумаємо, куди. Ну, в принципі, тут можна в будь-яку прийти. Ну, воно нам, мені особливо нічого не дасть, крім того, що тут десь сірі. А, ну все одно воно не, не, не спрацює. А, давайте ми прийдемо сюди. Кинемо куб. Одиничка. Ну, прям якраз туди, куди мені потрібно, да? Ай, да, так буває. Друга. Тобто ми можемо прийти сюди і сюди. У рубку зв'язку. Давай, скидаємо ретельний пошук. А якщо тут знову вилізе щось? Та ризикуємо все одно, варіантів у нас небагато. Приходимо сюди. Кидаємо. А, це тиша. Слизу на ній немає, тому все гаразд. Все, вона зробила свої дві дії. Тепер в нас буде робити дві дії пані директорка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, вже інфекція полетіла, програмування, швидкий ремонт, хвилиночку. Да, нічого немає на те, щоб допомогти. Добре, вона теж робить, намагається втекти від цього прибульця, і цей прибулець кусає. Якщо персонаж має два важкі поранення, він гине, інакше він зазнає одного важкого поранення. Вона має тільки одне важке поранення, і вона отримує друге важке поранення. Вкусив. Це пошкодження ноги. Вартість дії втечі для вашого персонажа тепер становить два. Да. А мені тепер отут втікати. Я не кидаю тут куб на шум, тому що, тому що що? Тому що тут є е, монстр. Е, монстр, монстр, монстр. Е, а варіантів в мене немає, просто фізично немає, тому що е, інакше ми програли. Інакше оце, е, мені потрібно зробити активацію, скинути одну карту е, ось тут. А ми цього не зробимо ніяк інакше. І все одно сюди хтось прийде.
Да, не дуже приємна штука. Ну, давайте намагатися. Давайте намагатися. Вона, директорка буде зараз героїчно рятувати всю команду. Давайте хвилиночку і авторитет ми скидаємо, тому що в нас, нагадаю, втеча для даного персонажа тепер становить два. А тут втеча, тому що ми, тому що тут є. Вона переміщується сюди, ця має прийти, але більше одної не може бути, тому просто приходить ще одна, ще одне зарадження, ще одна інфекція. Так, і все. Дві дії вона зробила. Звідси втекла і звідси втекла. Але тут має кинути чотири. Ну, очевидно, що хтось приходить. Ще один, скоріш за все, трутень. І це... Да, ще один трутень. Ха! Оце двіжня тут починається. Просто неймовірно. Приходить сюди цей трутень. Відповідно, в нього що там? Два? Да, два. Небезпека два. А, дві карти. Не робить атаку. Не робить атаку. Тепер повертаємося до нашої розвідниці. До нашої розвідниці. А, давайте трошки його отак от посунемо, тому що вона зараз буде рухатися сюди і сюди. Тоді залишиться у нас раз, два, і отут, отут третя, да? Окей, якщо ти прийдеш сюди, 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 сюди. Ну, шансів зараз у капітана, е, директорки, ну, майже немає. Давайте відверто. В неї шансів прям, ну, прям дуже мало. Е, Катастрофічно мало. А тут є шанс виграти тільки якщо раз, два, три, чотири, п'ять сюди повернулися. Або раз, два, три, чотири і повернули, і п'ять сюди повернулися. Добре, давайте все ж таки спочатку сюди. Давайте капітальний ремонт скидає. Приходить сюди. Слиз. Ну да, не вистачало. Не вистачало ще на тобі слизу.
Ще дві карти. Можна зробити пошук, але вже толку. Толку. Можна зробити датчик руху, але толку. Хоча, з іншого боку, а чому би і ні? Чом би і ні? Давайте ми пошук використаємо для того, щоб прийти сюди, в рубку зв'язку. Вона горить. Яка, <laughs> яка краса! Отримую, да, отримую одразу ще одне важке поранення. Тому що що? Тому що е, розплавлення. Якщо ваш персонаж має фішку слизу, він зазнає одного легкого поранення щоразу, коли пасує. Е, чудово. Е, два поранення миттєво, коли пасує. Е, але найголовніше те, що вона вже пасує і отримує два легких поранення від е, кровотечі і від розплавлення. Да, <laughs> шанси, шанси просто е, зменшуються до нуля, мені здається. Директорка залишається. Єдине, що вона встигає зробити, це активувати аналіз слизу зробити. Вона таки скидає цю карту, потім скидає ще карту інфекції. І слиз ми аналіз слизу зробили. Виконайте дію активації в лабораторії, коли в ній перебуває персонаж з фішкою слизу. Да, вона з фішкою слизу, вона зробила останній ривок перед тим, як її з'їсть зараз оцей прибулець. Ого! Так, наступний раунд. Ми маємо перевірити, воно виконано, інакше ми вже програли б. І залишається тільки один раунд на те, щоб повернутися назад на шаттл. Але нам потрібно, щоб було не, не більше, ніж три, а їх чотири зараз. Раз, два, три, чотири. Да, а їх чотири. Ну ладно, ще перед цим треба дожити. Чому? Тому що е, відбувається атака прибульців. Е, цей прибулець атакує. Е, ні, промазав. Е, промазав. І це рятує е, директорку, в принципі. Це, в принципі, рятує директорку. Тобто, якщо вона втіче сюди, потім сюди і на шаттл, то тут залишиться раз, два, три. Ого! Це ж можна дійсно так зробити. А давайте спробуємо. Давайте. Якщо, якщо переживемо, це буде просто феєрично. Якщо переживемо, це буде феєрично. Так. Хм, відповідно. Що відбувається? Відбувається далі в нас Так, поранення від вогню немає у прибульців. І тепер карта подій. От вона зараз буде, я думаю, вирішальною. А, де тут наша? Наша карта подій. І це всмоктування. Кожен персонаж з фішкою, з фішкою слизу додає дві карти інфекції у свій скид. О! Те, що я казав, вирішальне. Тому що зараз ці карти інфекції мені просто не дадуть зробити нічого. Зараз ми маємо кидати ще... Ця не кидає, а ця кидає. Оскільки вона в слизі вся, то відповідно в нас приходить ще сюди і сюди шум. До речі, вона не кидала попереднього разу на шум. Це чотири було. Ну, окей. Треба пам'ятати, що коли ти заходиш, то треба ж кидати. Але це зараз нічого не змінило. Фух. Е, починає директорка. Раз, два, три, чотири. І біда в тому, що якщо тут зараз буде багато карт е, зараження інфекції, то вона не зможе це зробити. А є підозра тільки одна. Удар робота, руйнування, втручання. Ну, пф. Добре, вона має скинути зараз дві карти. Ну, давайте втручання і пошук. Вона скидає дві карти для того, щоб втікати від цього ось сюди. Відповідно, що робить він? Він нічого, він промазав. Е, так. Чотири. Супер. А до речі, ми ж не відіграли оцю штуку, коли порухалися на два. Цей мав перейти сюди, а цей мав втікти в коридори. Тобто цей знову мішечок відправляється. Так. Ну, добре. Забуваюся, але бачите, від, відігрую цю всю історію. Відігрую. Так, це була перша дія. Ми перемістилися, втікли. Друга дія. Ну, просто біжимо. Давайте, просто біжимо сюди. Що у нас тут? Тут ще одна лічинка.
Не кидаємо ніяких е- кісток, кісточок. Е- але в мене варіантів немає. Ну, по-перше, завершилися дві дії. По-друге, варіантів немає, треба буде тікати на шаттл. Дивіться, вона зробила це. Тобто залишилося раз, два, три. Угу. Тут у нас немає. Немає. О! Як же це зробити? Одна карта. Раз, два, три, чотири. Теж одна інфекція. Теж одна інфекція. Ну, тут, да, варіантів немає, просто немає. Е, дивіться. Скидаємо два. Е, тут, да, скидаємо два. Е, пошук і руйнування, е, щоб відправити сигнал. Вона відправляє сигнал, вона виконує свою особисту ціль, ви повинні відправити сигнал. І другою дією вона е, біжить е, сюди. Е, кидає три. Це тут. І все. Дві дії вона зробила. Так, тепер директорка. Директорка. А, так все, директорка все. Насправді в неї ж пошкодження ноги. Вона нічого не може зробити, вона зараз втікти не може від е, цієї е, почвари. А була так близько, якби це не була карта інфекції, то вона б змогла б е, втікти на шаттл. І тому просто удар робота. Наостанок вб'ю хоч одну паскуду. Ой, що ж я не то кидаю. Вб'ю хоч одну паскуду. Ні, робот в нас пацифіст, він не хоче нікого вбивати. І на цьому це ми скидаємо. На цьому <laughs> завершився, завершилися пригоди пані директорки. І в нас лишається тільки розвідниця. Вона скидає цю карту, ну і цю карту теж. Вона переходить, ну, наприклад, ось сюди, кидає На шум. Два. Приходить ось сюди цей шум. І це вже не має значення, тому що на цьому закінчилися, це, закінчилися карти, але вона пасанула і вона має отримати дві, два легке поранення. Раз і два. Тобто вона ще одне важке поранення отримує, це пошкодження руки. У вашого персонажа, персонажа лишається одна комірка руки для важких предметів або об'єктів. Якщо ви маєте два важкі предмети, об'єкти, негайно залиште один з них у своєму відсіку. Ні, тільки один. Тобто три поранення. Вона назбирала вже три поранення. Розплавлення, кровотеча і пошкодження руки. І це просто, просто якась, е, якийсь жах. Але е, що відбувається? Відбувається наступна історія. На жаль, у пані е, директорки не вистачило однієї карти для того, щоб перебратися на шаттл. Ну, просто фізично не вистачило цієї карти. Тому що або якби було інше поранення, то тоді б в неї був би шанс. А так, на жаль, на жаль, вона залишилася на, на Немезіді разом з усім всім. Але вона розвідала оцей відсік, що дало шанс, шанс, нагадую, дало шанс для нашої розвідниці. Тому що тепер нам потрібно наступне. Наприкінці п'ятого раунду шаттл відстиковується від Немезіди і повертається на материнський корабель разом з усіма персонажами, що бувають, перебувають у відсіках шаттла. Щоб виграти у гру в режимі епілог, гравці повинні відкрити всі жетони дослідження на Немезіді. У грі вдвох можна залишити невідкритими до трьох жетонів дослідження. Ось у нас є раз, два, три. Якщо гравці не виконують ці умови, вони провалюють місію і зазнають поразки. Гравець повинен досягти особистої цілі. Да, боєць досягає, він відправив сигнал. Вона, розвідниця. Далі. Персонаж гравця повинен перебувати на борту шаттла, коли той повертається на материнський корабель. Да. Ну, або має покинути на рятувальній е, капсулі, але ні. У мене тільки розвідниця. Тобто гине, на жаль, гине е, директорка. Гравець повинен, повинен успішно пройти перевірку зараження, як у звичайній грі. А, і тепер будемо проходити перевірку зараження. І це зараз буде найцікавіше. Так, кожен живий персонаж, що перебуває... Угу. За допомогою сканера гравець сканує всі карти інфекції на руці і у колоді дій та в стосі скиду. Якщо серед цих карт інфекції він, він, він виявляє принаймні одну карту з написом «Заражений» або на планшеті його персонажа є фігурка лічинки, гравець перетасовує всі свої карти дій та інфекції, щоб утворити нову колоду дій, а потім бере з неї чотири верхні карти. Якщо серед цих карт є принаймні одна карта інфекції, байдуже, чи є на ній напис «Заражений», персонаж гине, інакше персонаж виживає. Ну, поїхали. Де тут всі мої карти зараження? Інфекція. Раз.
Нахапалися їх два, три, чотири. Так. Перевіряємо. Перша. Дивимося. А, немає. Не заражений. Друга. Так. Є зраджений, але не заражений. Закоханий. Зраджений. Да. Ну, мені здається, вона точно не зраджена, тому що директорка своїм життям забезпечила те, що дала шанс розвідниці на виживання. Знову зраджений. А ось заражений. Перше. Заражений. І це, на жаль, так. Є хоч одна карта інфекції. Заражений. Є. До речі, цікаво, а на цій карті є теж е, заражений чи ні? Так. Ні. Ні. Тільки одна карта заражений. А! Тільки одна карта заражений. А! Ну що, зараз будемо проходити фінальну е, перевірку. І це виключно буде говорити мені про те, що мені пощастить або ні. Давайте. Беремо карти інфекцій, затасовуємо їх до своєї колоди. Да, шансів, я думаю, що у директорки, навіть якщо вона б е, перебралася на шаттл, ну, мабуть, би не було, тому що їй обов'язково довелось би е, проводити цю перевірку. А там в неї тих карт інфекцій вона набралась дуже багато. Так, давайте відбираємо чотири карти. Яку? Першу. Далі яку? Шосту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі. Раз, два, три. Третя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивимося. Хух. Давайте. Перша. Хух-хух. Друга. Хух. Третя. Хух. Четверта. Яху!
Вижила! Ви, вижила! Розвідниця. З трьома важкими пораненнями, кровотечею, розплавленням, пошкодженням руки. Залишилася одна, одна легка рана з однією легкою, легким пораненням. І потім би вона просто вже помирала б. А, ні, будь-яке поранення, і вона б вже помирала. Будь-яке. Абсолютно будь-яке. Три важких поранення є. Ого! І все ж таки купа заражень. Ні. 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 Так. Так. Ні. Так. Ні. Так. Ось і чотири ці зараження. Фух. Кубік нас не підвів. Ми все ж таки завершили. Ну, давайте ще раз. Грати соло в е, цей режим важче, сто відсотків важче, ніж в базову гру. Однозначно. Ну, ви це бачили. Е, в принципі, я ледь-ледь не... Ну, знову ж таки, шансів, давайте відверто, шансів у е, директорки було б значно менше. Там в мене чотири були карти, а тут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Ну, хоча, можливо, і не сильно менше. Не сильно менше шансів, тому що там карт трошки більше, я тільки дві карти використав, а там, наскільки пам'ятаю, три карти. Ну, окей, на одну більше. І там би ми все одно проводили цю перевірку, байдуже, чи був би тут заражений, чи не був би, тому що є на планшеті лічинка, яка стрибнула на нашу директорку. Да, отут була моя помилка, треба було не роботам, а ну, отримати те зараження і, і все. І потім би я не витрачав би там купу, купу часу на, на все це, і, можливо, б мені б там вистачило. Плюс була моя помилка те, що я не використав енергетичну батарею, щоб датчик руху собі вкачати і, як мінімум, тут перекинути кістку, бо тут я нахапався таких поранень, що дай Боже, з цією розвідницею. Ну, в принципі, в принципі, дуже важко. Дуже важко. Я насправді, ну, я до останнього не вірив, що, що це реально, що це можливо при чотирьох картах зараження витягнути чотири карти і щоб в них не було зараження. Це прям... І тільки на одній з них було зараження, до речі.
Да, ну, цікаво. Цікаво, я зіграв директоркою. Дуже цікавий персонаж, мені точно сподобалося з роботом. Єдине, що робот пацифіст в цій, в цій партії. Два рази атакував, два рази навіть лічинку не зміг прибити, тому він точно пацифіст якийсь. Але в базовій грі, думаю, дуже, дуже, дуже цікавий персонаж. Особливо вийшло зіграти на початку авторитет, і вона дала такий імпульс для розвідниці, що прям супер. Тобто вона така командний боєць, і це класно. Ну, так само, як і капітан, насправді, якщо брати з оригінальною, він теж такий на команду працює. Розвідниця мені сподобалася теж. В неї дуже кльова є карта, оця, що ти можеш переміщуватися взагалі без шуму. Да, ти не можеш її постійно грати, але ну, це, це важливо в, яких, в якихось моментах. Ну, це точно сильно допомагає а, в грі. Да, я думаю, що моя помилка була, що я не розіграв датчик руху, він би мені, скоріш за все, допоміг би, особливо ось тут я перекинув би десь кудись, і це була б, ну, хай навіть небезпека, але я ж потім би втік звідси, і монстр би не з'явився. Хоча там, там би з'явився, можливо, в мене ж була там, треба було кинути кістку, і він би, скоріш за все, все одно з'явився. Ну, в принципі, в принципі, так, як і говорять в правилах, що це значно складніше, ніж база, база, треба розуміти. А, ну, але, ну, це певний виклик. Певний виклик. Мені сподобалося. А, тому, якщо ще не поставили вподобайки цьому відео, ставте вподобайки. А, підписуйтеся на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте коментарі, а шаттл повертається до материнського кораблю. Брум-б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 рум. І пока-пока. До наступних відео.